Думаю, слухаючи ці наші мудрості пустелі, у вас якось мимохідь з'являються такі думки, що це все для монахів, це все для якихось таких спеціально посвячених людей, мене це не дуже стосується. Дорогі, сьогоднішня розповідь, думаю, переконає нас, що між тими монахами, про яких чуємо, і між нами набагато більше спільного, ніж ми собі уявляємо. Тож, вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже-дуже радо запрошую. Абба Ян, який останнім часом у нас на слуху в наших мудростях, сказав таку фразу: «Брати, так як втікли ми від світу, так само втікаймо від пожадливості нашого тіла». Дорогі, ця е, проста, якби з одного боку, фраза, вона пояснює взагалі якби суть цілого цього монашого життя. Бо монах втікає від світу не заради того, що йому просто ну, стало нецікаво жити, чи в нього якісь там кращі перспективи. Просто він бачить, що світ його поглинає, і він не може з цим впоратися. І тому віддаляється від світу, щоби перемогти цю пожадливість, яка закриває йому очі на Бога. Дорогі, це дорога не тільки монашого життя, це дорога кожного християнина. Тільки не кожен хоче нею йти, тому що наші пожадливості, вони нас забавляють, вони нас тішать, вони нам дають таку аля приємність. От фальшиву, звісно, але нібито приємність. І тому, якщо я являюся свідомою людиною, свідомим християнином, ну то я буду намагатися від них утекти. Коли бачу, що ті пожадливості приходять через телефон, ну то намагаюся його обмежити. Коли бачу, що ці пожадливості приходять через якісь недобрі знайомства, ну то намагаюся ці знайомства якось від себе віддалити. Коли бачу, що ці пожадливості приходять через якісь певні обставини, дорогі, то уникаю цих обставин. І так, можливо, я не покидаю цей світ і не йду на пустелю, щоб це переживати якось там глибше, можливо, це не моя дорога. Але так само, як ті пустельники, так і я покликаний до того, щоб боротися зі своїми пожадливостями. Найдієвіший спосіб цієї боротьби – це буде уникати всього, що до них мене спонукає. Ось тільки чи захочу я цього. Нехай Дух Святий надихає вас в цьому. Я ж дякую і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!